Так, що ж, 2 квітня 2023 рік. Я знаходжусь на Луквах. Фух, десь кілометр не цілий, там Хмелівський хрест вище. Тут такий колись був гарний пригарний луг. І тут була зимою рубка, 20-й квартал, зокрема. І тут зробили метлище. Як в народі кажуть, ну просто жах, просто в голові не вкладається. Кажуть, зараз якраз пора дикого чесника. Йой, кудись десь, не дай Боже, рвати чесник, штрафи. А дивіться, що тут <laughs> зробили, зокрема. Бачите, купу дикого чесника. Тут сотні їх, тисячі понищили. Трильовщик та його та інша техніка. Дивіться, що воно. От бачимо, зокрема, дикий чесник. Вон де, вон де, вон де. Бачите, ну, мусор, само собою тут його. Ну і дивіться, скільки того дикого чесника тут понищили. Нікому нічого, як то кажуть, дивіться, якого дикого чесника. І отам все попід береги, все було в дикому чеснику. Понищили море, море, море. Тисячі, сотні тисячі дикого чесника знищено. Там он де росла луг. Теж все колії, там далі попід берег. Ну то, коротше, капець. Тут тисячі, якщо не мільйони штук дикого чесника просто знищено. Ну, в голові не вкладається. Фух. А людина, якщо, не дай Боже, зірве. Йой-йой-йой, там штрафи капець-капець. А от дивіться, дикий чесничок. Бачите, рубка була. Ну як отаке? За це штраф нікому не потрібно виписати, як ви думаєте, люди? Мога не мога, я нині закину це в Фейсбук, бо це просто жах. Дивіться, що сі творить. Краса неземна, дикий чесник і люди. Нас чи свині, не знаю, як правильно сказати. Це капець. Це просто в голові не вкладається. Я розумію, що ліс треба різати, питань нема. Для того він і росте. Тут ніхто не годує вдома свиню, та й не везе її в ліс, випускає, аби вона собі жила. Та ліс треба різати, але скільки тут всього понищено, як то неакуратно все зроблено, халтурно, це просто. Це сльози на очі не навертаються, просто стає ком в горлі. Скільки тут знищено дикого чесника, просто не уявляю собі. Ну кажу, а якщо, не дай Боже, людина зірве там трошки чесничка і десь чи собі продасть, собі якусь копійку заробити, чи десь хоче пересадити, посадити і попаде на якусь інспекцію, так би мовити, йой-йой, штрафів море, а тут Просто, просто, просто в голові не вкладається. Сум, жах. Що ж, наразі буду закінчити. Всім добра, бувайте здорові.